Ось цей імпульс. Показую ще раз. Тепер зворотній ефект. Ось воно тримає його. На межі контура. Тобто в, в, цю, в цей бік я от рухаю. Ага. Досить досить легко цей бік. А в зворотньому напрямку зараз покажу тягу. Так. Угу. Чіпляємо. Ось дають там, грубо, три кіло. Ось вона його тримає на межі контуру. Трошки фаза збилася. Це більше трьох, більше трьох кіл, де дрив тридцять нанометрів тяга. Так, в чому суть? Магніти саме і цей, і цей однаковими полюсами зустрічними. Якщо перевернути один з них, ес ен, ефект зникає. І саме тримає на межі контуру. Тут досить легко всередині. В неодимових водородні вакансії це класичні резонатори електронних хвиль зони Брилюена. В магнетроні тільки зовнішнє коло, а тут внутрішнє. І все, як кольця Гельмгольца. Тобто тут по годинниковій кільце, тут проти, наприклад. І взаємодія на, якраз на орбітах відбувається.
Цей характерний звук. Це якраз як, як, як воно протягує, як прострілом протягує. Досить відчутно досить. Ну, три кіло непогано. В принципі.